Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хочу запросити вас в ідеальну церкву. За понад двадцять років служіння я бачив велику кількість людей, що розчарувалися в церкві, залишили церкву, в якій вони народилися духовно, а також тих, які міняють з певною регулярністю церкву, яку вони відвідують. Звісно, причин може бути багато, і люди їх називають, і ці причини різні, але в основному простежується один наратив. Вони шукають ідеальну церкву. Давайте сьогодні поговоримо про те, а якою ж є ідеальна церква. Вже п'ять років, як ми будуємо братерське спілкування між служителями різних церков та деномінацій. Тому я відразу скажу, що ідеальна церква і ідеальна деномінація – це зовсім не ідентичні поняття. Тому ми абстрагуємося від питань деномінаційних. І якщо ви православний, католик чи протестант, вам однаково буде цікаво зрозуміти, якою ж є ідеальна церква і якою є біблійна модель ідеальної церкви. Можливо, якщо ми отримуємо ясність в цьому питанні, нам буде легше привнести в нашу спільноту, общину, церкву ті пазли, яких недостає для ідеальності саме нашому зібранню. Перша згадка про церкву з'являється в Євангелії від Матвія, коли Ісус сказав учням, що Він побудує свою церкву, яку ворота пекла не здолають. Матвія шістнадцять, Ісус каже, я, каже Петру, я кажу тобі, що ти скеля, і на цій скелі я побудую мою церкву. Сили адові її не переможуть. Слово церква – це грецьке слово еклесія, що означає зібрання або єдність, спільноту вибраних святих людей, вибраних Богом людей. Отже, церква – це спільність. Якщо ви відвідуєте церкву і у вас немає спільності з людьми, які відвідують ту ж саму церкву, ви ходите не в церкву, а ви ходите в церковне приміщення. Так само, як ви заходите в гараж, це не робить вас автомобілем, так само і те, що ви ходите в церковне приміщення і не маєте спілкування братерського з братами і сестрами, це не робить вас християнином, чи це не робить вас церквою. Один раз на тиждень відвідування храму – це ще далеко від біблійної моделі, і я покажу вам сьогодні чому. Далі. Коли Ісус Христос воскрес, Він сказав своїм учням залишатись в Єрусалимі і чекати обітниці Святого Духа. І на п'ятдесятий день після Пасхи Святий Дух зійшов на апостолів і народилася церква Христова. День П'ятидесятниці вважають днем народження церкви Ісуса Христа. Отже, еталон церкви Христової ми можемо розглядати в книзі Дії апостолів, коли вона тільки почала своє існування на цій землі, свій ріст і своє поширення. Це свого роду для нас еталон.
Якою ж вона була, що робили віруючі і який був їхній щоденний формат спілкування та співіснування як церкви? Ми розглянемо цю ідеальну модель церкви і давайте з'ясуємо, як, найперше, як попадали люди в цю церкву. Які три кроки описує Святе Письмо, щоб людина стала частиною церкви, які вона повинна зробити. Ми читаємо це в книзі Дії, другий розділ з тридцять сьомого вірша. Як почули ж оце, люди серцем розжалобились і сказали Петрові та іншим апостолам: що ж маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже: покайтеся, нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дар Святого Духа ви приймете. Отже, перша умова – покаяння. Покаяння – це слово метаноя, що означає переміна розуму або переміна думок, або іншим чином ми кажемо розворот на сто вісімдесят градусів. Це такі переміни, які неможливо не помітити. Хто крав, більше не краде, хто брехав, більше не бреше, хто пив, більше не п'є, хто блудив, більше не блудить. Хто сквернословив, перестає це робити. Чому? Тому що він пережив покаяння. Покаяння – це визнання своєї, своєї безсилості від гріха і прохання Бога війти в твоє життя і помогти тобі, спасти тебе, звільнити тебе. Покаяння – це не сповідь, тому що можна все життя сповідатися і так ні разу і не покаятись. Покаяння – це рішення людини відкрити своє життя для Бога і закрити своє життя для диявола. Друга умова, апостол Петро каже, хреститися. Хрещення у воді людини, яка покаялася, це зовнішній знак внутрішнього рішення, внутрішньої переміни, що людина відвертається від життя в гріху і посвячує своє життя своєму Спасителю Ісусу Христу. Зверніть увагу, що водне хрещення – це свідоме рішення. Ви не можете людину хрестити без її волі. Ви не можете вважати водним хрещенням, коли ви кропите, макаєте і ще щось робите з людиною, коли вона не свідома. Тому що водне хрещення – це свідоме рішення посвятити своє життя Богу, і це обіцянка Богу доброї совісті. Отже, це як каже апостол Петро. Отже, водне хрещення – це обітниця Богові доброї совісті. Це може робити людина, яка самосвідома, яка прийняла це рішення свідомо і яка має совість або е, має розуміння, що є добро і що є зло, має вже здатність вибирати. Отже, якщо ти покаявся, але ще не хрестився, чого чекаєш? Хрестись в воді і війди в завіт з Богом. Я пам'ятаю, в мене була така одна історія дивна.
Прийшла жіночка з католицької церкви з такими, знаєте, великими очима. Я хочу прийняти водне хрещення. Кажу, ви взагалі звідки? Ну, я звідти, звідти, звідти. Кажу, так, у вас є там служителя, звертайтеся. Вона каже, ні, вони відмовляють мені, але я в Біблії прочитала, я маю похреститися. І вона така, знаєте, була наполеглива. Я кажу, ну, пройдете школу перед водним хрещенням, ви отримаєте знання, а тоді ви приймете рішення. Ви знаєте, чемно відходила, чемно все, і приймала хрещення разом з іншими людьми, які хотіли посвятити своє життя Господу. Добре. Третя умова. Павло, Петро каже, прийміть Святого Духа. Біблійна модель входження в церкву – це покаяння, водне хрещення і сповнення Духом Святим. Чому це так важливо? Тому що Дух Святий – це є Бог, який живе в тобі і допомагає тобі жити переможним життям, перемагати гріх, перемагати старі, старі, е, старі якісь залежності, труднощі і дає тобі силу жити переможним християнським життям. Не просто бути сирим, сухим релігійником, але жити в повноті радості, в повноті миру, миру і в повноті сили Божої. Він також, Дух Святий, вчиняє в твоєму житті плоди Духа. Тобто радість, мир, довготерпіння, кротість, смирення і так далі. Це описано в, в посланні до Галатів, плоди Духа, п'ятий розділ. Отже, Святий Дух нам крайне потрібний для того, щоб ми жили повноцінним християнським життям. Можливо, вас не проповідують на цю тему, що потрібно сповнятись Духом Святим. Ну, для того є церква без стін, я вам кажу, Писання вам говорить, сповняйтесь Духом Святим. Більше того, апостол Павло в своїх посланнях каже, постійно сповняйтесь Духом, це не є разова акція. Ісус Христос каже, коли ви, будучи злі, даєте добрі дари своїм дітям, Євангелія від Луки, чим наскільки більше Отець Небесний дасть Духа Святого, хто просить в нього. Якщо ти сьогодні дивишся це відео, ти можеш звернутися до Небесного Батька прямо там, де ти є, і сказати: Отець Небесний, наповни мене Духом Святим, хрести мене Духом Святим і вогнем, Ісус, я хочу цього, я відкриваю моє серце. Хай Бог діє надприродньо в твоєму житті. Ну добре, це вже я почав проповідувати. Давайте прочитаємо опис першої церкви, і ми можемо взяти його як взірець і прикласти до сьогоднішнього своєї церкви, як, знаєте, такий шаблончик, еталончик, і зрозуміти, наскільки ми відповідаємо цьому біблійному взірцю. Я зачитаю з другої, з другої, з другого розділу книги Дії апостолів. Отож, ті, хто прийняли його, прийняли його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. Вони перебували в науці апостольській, в спільноті братерській, в ламанні хліба та в молитвах. Це сорок перший вірш другого розділу.
Чотири таких ознаки першої церкви описує нам євангелист Лука, який написав книгу «Дії апостолів». Як бачимо, першу з чотирьох ознак новонародженої церкви Христової було щоденне перебування в науці апостольській. Чому це є під номером один і чому це так важливо? Я поясню, як то кажуть, на пальцях. В момент покаяння відбувається відродження духа людини. Дух Святий приходить в твоє серце, і твій внутрішній чоловік преображається. Людина є триєдиною. Людина – це є дух, що має душу і живе в тілі. Таким чином, коли Дух Святий приходить в твоє життя, він, преоб... він відроджує твій дух, але твоє тіло і твоя душа, вони залишаються в той момент без змін. І, власне, душа – це розум, воля, емоції. І тому вчення апостолів було спрямовано на те, щоби змінювалось мислення відроджених, новонавернених хри... людей, які стали християнами. Таким чином, Бог дає нам нове серце, але розум або оновлення розуму – це процес, який потребує часу, який потребує зусиль і який потребує служіння нам, служителів. Можливо, це вчителі, можливо, апостоли, можливо, пророки, можливо, євангелисти, але, можливо, пастиря, але всі вони, їхнє служіння спрямовано на те, щоб наш розум оновлювався, і ми чимраз тим більше були подібні до нашого Господа Ісуса Христа. Що відбувається, коли ми слухаємо Боже Слово? Руйнуються твердині і будується нове мислення. Мислення міняється через омиття Божим Словом. Це щось подібне до того, як ти хочеш оновити ремонт в своїй квартирі, і так само ти хочеш оновити своє життя. Ти маєш зруйнувати все старе, дряхле, некрасиве, зруйнувати його, винести його і натомість оце все неправильно забрати, а принести чисте, гарне, красиве, функціональне. Наука апостольська допомагає сформувати нове мислення, мислення праведника, мислення Божої дитини. Це мислення учня Ісуса Христа. І це відбувається завдяки навчанню Божого Слова. Ми вже три роки поспіль проводимо е, біблійну школу «Церква без стін». Деякі записи є на нашому каналі, ви можете скористатися, дивитися їх, це велике благословіння.
Що це дає? Це дає оновлення розуму. Тому що як людина мислить, так людина живе. Якщо ти не оновив свій розум, а ходиш в церкву, твоє життя не буде мінятись до тих пір, поки в тебе не буде оновлене мислення Божим Словом. Отже, диявольські твердині, які сатана встиг набудувати твоє життя до покаяння, мають бути зруйновані Словом Божим. Бо Біблія каже, що Бог каже, моє слово як молот, що розлупує скелі. І мають привнестись Божі істини, які прикрасять твоє мишлення, твоє життя. Духовний ріст відбувається завдяки споживанню Божого Слова. Ми знаємо, в Біблії є декілька етапів духовного росту. Є духовні діти, є духовні юнаки, є духовні батьки. Так от, це так само, як фізичний ріст. Хто не їсть, той не росте. Як ми дітям кажемо, не будеш їсти кашки, не виростеш. То я вам так само кажу, брати і сестри. Не будете оновляти своє життя Божим Словом щоденно, не будете рости духовно. Духовно. Покажіть мені в церкві людину, яка багато років в церкві, але вона духовно не виросла, і я вам покажу людину, яка не була нагодована Божим Словом і не виросла в дусі.
Підписавшись на наш канал і коментуючи наші відео, ви допомагаєте нам поширювати Боже Слово більшій аудиторії. Давайте разом поширювати якісний україномовний християнський контент аж до країв землі.
Далі, друга ознака першої церкви – це братерська спільність або спільнота. Спільність – це особлива ознака церкви. Написано, що вони мали спілкування щоденне в храмі і по домах. В храмі і по домах. Чи є в вашій церкві цей формат? Зібрання в храмі і зібрання тих самих людей по домах, в тіснішому, ближчому, я би навіть сказав, в сімейному в е, колі, такому духовна сім'я. Таким чином, збиратися разом для спілкування було для них нормою і запорукою міцних та відкритих стосунків, а також динамічного духовного зростання. Якщо ми приходимо сьогодні в церкву і в нас нема спілкування, а ми лише бачимо потилиці один одного, це велике відхилення від першоствореної моделі. Вони мали спілкування, вони розділяли час, вони були в єдності через спілкування. Не секрет, що звичний для нас сьогодні формат недільного зібрання не передбачає такого спілкування. Якщо ви ходите в церкву, де є лише зібрання по неділях чи по великих святах, ви просто не маєте цього спілкування і ви будете духовно голодати по цій причині. Церква – це спілкування святих.
Церква – це спілкування віруючих людей. Церква – це духовна сім'я. А ви знаєте, що не буває сім'ї без щоденного спілкування. Далі, номер три. Написано, що вони збирались для переломлення хліба. Традиція першої церкви полягала в тому, щоб спільно приймати їжу. Сьогодні найбільш наближеного, наближеною формою цього є зібрання малих груп, або ми називаємо це зібрання домашніх груп, де в звичайній спокійній обстановці збираються віруючі для того, щоб ділитися своєю вірою та розділяти спільну трапезу. В когось це чай з печивом, в когось це повноцінна вечеря чи обід, але важливо, що навіть Ісус багато речей вчив апостолів і передавав віру через спілкування за столом. Разом з тим ми можемо споживати вечерю Господню, тобто те, що ми називаємо хлібопереломленням або Євхаристією. Як правило, віруючі беруть участь у вечері Господній, тобто приймають тіло і кров Ісуса Христа. І це є це от кульмінація спілкування між віруючими, де вони підтверджують своє єднання як видима належність до тіла Ісуса Христа, до Його церкви. І четверте, ми читаємо, що перша церква перебувала в щоденних молитвах. Молитва – це не просто релігійний ритуал. Ісус Христос дав багато обітниць про молитву. Коли сказав «просіть, і буде вам дано», коли Він сказав «коли двоє з вас попросять в ім'я моє, буде їм», коли сказав, що е, вірте і отримаєте, коли сказав, що все, що будете просити в Отця, в моє ім'я, буде вам дане. Тобто молитва – це інструмент, яким церква впливає на обставини і на оточуючий світ. Покажіть мені церкву, де є мало молитви, і я вам покажу церкву, де є мало сили, мало Божих чудес. Покажіть мені людину, в якої немає регулярного молитовного життя, і я покажу вам людину, яка живе в суєті і в мертвій релігії. І в той же час покажіть мені людину, яка живе молитвою, і я покажу вам людину, яка бачить славу Божу щодня в своєму житті, в житті своїх людей, своєї сім'ї, які їх оточують. Покажіть мені людину, яка живе молитвою, і я вам покажу служителів, які ростуть духовно, які виривають з пекла своїх близьких і приводять їх до Ісуса.
Ісус молився і показав нам приклад. Це основа. Отже, давайте зробимо підсумок. Хто наповнює нашу церкву? Чи ці люди дійсно покаялися в своїх гріхах, чи ті люди вступили в завіт з Богом через водне хрещення, і чи ті люди сповнені Духа Святого? Чи навчають про це? Чи моя церква перебуває в постійній науці Слова Божого, чи тільки раз на тиждень або по великих святах, чи п'ятнадцять хвилин казання в тиждень, цього недостатньо? Чи є постійне перебування в цій науці апостольській? Далі, чи є спілкування в нас всередині церкви? Чи ми просто е, знаємо, як виглядають наші потилиці раз в тиждень? Чи хустки? Третє, чи є в нас формат служіння, де ми збираємося і ділимося їжею, спілкуємося з їжею? Це біблійно, це правильно, це не є щось таке, знаєте, зазорне. Сам Ісус це практикував. І, нарешті, чи є наша церквою церква гарячої молитви? Чи вона просто виконує ритуали, звичаї, традиції, чи молитва є тим, що ми робимо з великою наснагою і з захопленням, сповняючись кожен раз Духом Божим. Дорогі брати і сестри, церква – це живий, динамічний організм, це тіло Ісуса Христа, який здатний самостійно зцілятися, який здатний оновлюватись і здатний, забуваючи старе, приймати нове. Якщо ви побачили, що в вашій церкві чогось не вистачає, згідно цього біблійного еталону, обов'язково принесіть в ваше зібрання ці елементи, нехай це допоможе вам і всій церкві ходити в вірі, бути повними Святого Духа і готувати цей світ до повернення нашого Господа Ісуса Христа. Благословінь вам, благословінь вашим церквам. Гряди, Господи. Амінь.